Він стояв у самому центрі Києва, на Софійській площі. На ньому були сонцезахисні окуляри, камуфляжні штани, чорна куртка з шевроном і жовтою пов'язкою, знак «Свій», на лівій руці та бейсболка. На переваги висів автомат. На вулиці було сонячно, порожньо і моторошно. Кияни поспішно залишали місто. Вервечки машин тягнулися на захід країни. На околиці було чути артилерійську канонаду. Росіяни завдавали ракетних ударів по місту, а ворожі Д Р Г атакували околиці столиці. Київ готувався до бою з окупантами. У лютневому повітрі витали тривога і невизначеність. Раптом боєць, який стояв на площі, затягнув акапелла. «Ой, у лузі червона калина похилилася».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
З кожним проспіваним рядком акустика Софійської площі посилювала голос співака. Поодинокі перехожі впізнали у ньому лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Він сам каже, що співав для того, аби просто показати побратимам, що навіть співаючи неголосно на такій площі, як Софійська, можна досягти прекрасного акустичного ефекту. Мине буквально день, і відео із записом виконання приспіву повстанської пісні «Ой у лузі» Хливнюком стане хітом в усіх соціальних мережах в Україні. Пісню, написану ще на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Степаном Чернецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережечки», а пізніше доповнену, заспівають сучасній Україні і старі, і малі, і відомі співаки, і аматори. За кілька тижнів ця пісня стала символом спротиву українців російським окупантам. Її переспівають українські виконавці, а південноафриканський музикант The Kiffness покладе виконання лідера бумбокса на музику. Вокал Хливнюка з Софійської площі став основою для нової пісні Pink Floyd «Гей, гей, вставай». Лідер гурту і гітарист Девід Гілмор особисто подзвонив Хливнюку, який тоді лежав у лікарні після поранення в обличчя, і попросив його про співпрацю. Гілмор, до речі, має українську невістку і онуків і зізнався, що його команда відчуває лють і розчарування від підлого вторгнення Росії до України. Pink Floyd заради запису пісні вперше зібрався разом після двадцятивосьмирічної перерви. Вже у першій половині квітня ця композиція Pink Floyd посіла перше місце у британському музичному рейтингу.